Росія сьогодні влаштувала ракетні стрільби. Це наймасштабніше від часів СРСР військові вишколи. Командував особисто Путін.
Будут задействованы все виды и роды вооруженных сил Российской Федерации на всей территории страны, включая силы ядерного сдерживания.
Російська армія продемонструвала, як уміє нищити наземні сили умовного ворога та протидіяти авіації. Також перехоплено імітований ядерний удар і запущено навчальну міжконтинентальну балістичну ракету. Разом із Путіним міццю російської армії милувалися президенти Білорусі, Вірменії, Киргизстану і Таджикистану.
«Панцирь-С» выполняли задачи по прикрытию условного района от ударов с воздуха, а также успешно отразили учебный ракетный авиационный удар условного противника.
Їм російський очільник роз'яснив нинішнє геополітичне становище.
В Европе, вы знаете, то там, то тут вновь поднимает голову воинствующий национализм, тот самый, что и привел когда-то к появлению нацистской идеологии. Кстати говоря, пример нашего соседа, братской для нас Украины, наглядно показывает, что безответственная политика приносит много бед и потерь.
Куди йдемо зараз?